Що робити з прокрастинацією? Це коли у вас є якась важлива справа, ви точно знаєте, що треба робити, але з якоїсь причини не робите. Це може бути як якесь рутинне завдання по типу написати клієнту, зробити презентацію, так і щось більш глобальніше. Наприклад, у вас є ідея для бізнесу, ви постійно це обдумуєте, але нічого не робите для її реалізації. Хороша новина в тому, що це не лінь, не слабка сила волі і взагалі-то з вами все в порядку. Ми прокрастинуємо, тому що наш мозок полюбляє комфорт і намагається захистити нас від неприємних емоцій. Він саботує завдання, які кажуться йому складними, страшними або неочевидними по виході. Але фішка в тому, що прокрастинація – це не ворог, це просто сигнал нашого мозку, тут щось не так, треба з цим розібратися. І якщо правильно розшифрувати цей сигнал, то можна стати в рази продуктивнішими. Детальніше про те, як це зробити, я розказала у своєму воркбуці, а зараз дам три способи, як почати працювати, навіть коли зовсім не хочеться. Перше – це метод двох хвилин. Коли я впроваджувала собі звичку займатися гімнастикою кожного вечора, але мені страшенно не хотілося нічого робити, я просто казала собі, я буду це робити тільки дві хвилини. В дев'яноста відсотках випадків я втягувалася і продовжувала. Тож оберіть для себе якусь супермаленьку дію і скажіть собі, що зробите тільки її. Велика ймовірність, що ви почнете і продовжите. Заздалегідь пропишіть собі максимально конкретне завдання та умови до цього завдання. Не просто зробити презентацію для клієнта, а конкретно місце, де ви будете це робити, час, тривалість, розбити це завдання на підзавдання, щоб було легше рухатися маленькими кроками. Можливо, навіть пропишіть собі якісь додаткові умови по типу телефон у режимі не відволікати, на столі лише ноутбук та пляшка води. Коли у нашого мозку є чіткий алгоритм, йому нічого не залишається, як просто робити без вагань та відволікань. Третє, і, як на мене, найголовніше – дозволити собі зробити погано на трічку. От просто зробити так, як вийде, а вже потім щось редагувати. Тому що дуже часто нас зупиняє перфекціонізм, якісь завищення очікування від себе, і якщо ці очікування з себе зняти, то і напруження якось само проходить. Якщо хочете глибше пропрацювати для себе цю тему, то у посиланні я залишила воркбук. Там прості вправи, які допоможуть зрозуміти, в чому корінь саме вашої прокрастинації, тому що у кожного вона своя, та розробити особистий план боротьби з нею. А якщо у вас є якісь свої лайфхаки, як не відкладати справи на потім, а робити одразу, то поділіться у коментарях.